Передсвяткова інспекція. Міський голова разом з журналістами перевірив готовність міста Івано-Франківськ до Великодня. Віктор Анушкевичус запевнив, про маршрут нікого не повідомляв. Відтак перевірка була неочікуваною для багатьох. Побаченим залишився задоволений. 4 з плюсом. Таку оцінку за п'ятибальною системою від мера отримав причепурений Івано-Франківськ та міські перевізники.
Мобільна група Віктора Анушкевичуса виїжджає від площі облдержадміністрації. Мер інспектує місто разом із журналістами, їдучи на громадському транспорті. Перша зупинка – 12-та школа. Тут чисто і охайно. Далі інспекція рушає до міської лікарні на Матейки. Тут також все прибрано. Ще одна інспекція біля зупинки громадського транспорту на вулиці Мазепи. Очільник міста перевіряє чистоту автобуса номер 14. Утім, неозброєним оком видно, маршрутка брудна. Водій виправдовується.
Зранку. У мене такого нема, щоб виїхати на лінію і всередині, і зверху не помити автобус.
Далі під'їжджає 28-ма маршрутка. В салоні і зовні вимита.
Щодня прибираю, ну, це у мене з дитинства, люблю техніку, тим більше працюю з людьми. Ну, вчора помитив, як бачите, в якому він стані.
Виглядом транспортного засобу пасажири задоволені.
Подобається.
Чисто, гарно.
Поки інспектують на Мазепи, встигають спіймати на гарячому водія міжміського автобуса, який зупинився на зупинці громадського транспорту. І такі порушення не поодинокі.
По цьому рейду, значить, можемо спостерігати картину. Це на вулиці Січових Стрільців, вулиця Дністровська, вулиця Бельведерська, там, де є затори, значить, люди там працюють до особливого розпорядження. Перший раз ми обмежимося попередженням, профілактична робота. До водія, якщо на слідчий раз не буде доходити, значить, буде притягнутися до відповідальності.
Інспекцію пройшла і Центральна міська клінічна лікарня. У Віктора Анушкевичуса враження від рейду хороші. 4 із плюсом такою оцінкою за п'ятибальною резюмує причепурений Івано-Франківськ та міські маршрутки.
Загальний стан є нормальний. Видно, що незважаючи на те, що десь погода не дозволяла попередні дні активно працювати, але за цей короткий період часу місто приведено до належного порядку. Із 7 автобусів, які приїхали на вулиці Мазепи на зупинку, 6 були вимиті, як всередині, так і зовнішні, ніякого запаху диму не було. Людей, водіїв, які розмовляють по телефону, ми теж не бачили, але однак один автобус, 14 маршрут, на превеликий жаль, так і перевізник цього маршруту не дослухався до наших вимог і наших побажань, тому відповідні висновки стосовно цього перевізника будуть зроблені після свят. Загалом я залишився задоволений.
Те, що місто прибрали, визнають і франківці.
Трошки прибрали.
Зробили генеральну уборку, поприбирали, побілили.
А де ви
Все добре. На Довженка.
Загалом готовність Івано-Франківська до свят, окрім Віктора Анушкевичуса, перевіряли ще 4 мобільні групи на чолі із його заступниками.